Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол, і ми розпочинаємо чергове відео про українських футболістів за кордоном. Попрошу вас поставити лайк та підписатися, буду дуже вдячний. А ми розпочинаємо. І Віталій Миколенко вчора вийшов у стартовому складі проти Крістал Пелес в одній тридцять другій фіналу Кубка Англії. І я вам скажу, що виглядав він дуже непогано, в захисті відпрацьовував чудово, трошки на атаку грав. В цілому гра вчора була трошки така нуднувата. Віталік точно там не загубився, оцінку отримав сімерочку, це середня оцінка в команді, як ви можете бачити. Тому ми знову радіємо за Віталіка, він показує свій клас. І як вчора сказав коментатор, це вже не той Миколенко, який був на початку своєї кар'єри в Англії. Тому раді за Віталіка. І до анонсу наступних матчів сьогодні у нас грає Брентфорд Вулвергемптон в Кубку Англії одній тридцять другій фіналу о двадцять першій п'ятнадцять, і в ньому в цьому матчі зіграє Єгор Ярмолюк. Надіємося, що вийде в основі, тому що в А П Л його все ж таки зараз випускають на заміну більше. Був в нього період, коли він виходив в основі, але він закінчився і зараз виходить тільки по ходу поєдинку. Тому чекаємо його в основі. І переходимо до наступного матчу, а саме Болонья Дженоа, де зіграє Руслан Маліновський на виїзді. І я думаю, що він, можливо, навіть і не попаде до заявки, так як останніми іграми його трошки не підпускають до неї. Виходить на заміну. І виходить, я б не сказав, що провально, да, він там не феєрить, але виходить і не псує гри, тому чекаємо його на полі сто процентів. Матч розпочнеться о двадцять першій сорок п'ять, а перед цими матчами, перед їхнім стартом, ви можете зайти до нас в телеграм-канал, я вас запрошую, там будуть опубліковані стартові склади команд, там і дізнаємось, чи вийдуть наші хлопці в основі, або коли вийдуть, якщо заб'ють, то будуть там їхні моменти і всяке таке цікаве. Також можливі трансфери теж будуть опубліковані там. Все-таки в нас поки що без змін, цікавості на трансферному ринку саме для нас не дуже багато, тому дякую вам за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь, буду дуже вдячний і гарного вам перегляду футболу. Let's go!